Всіх вітаю на моїй сторінці. У нас робота кипить, робота повним ходом. Вчора висадили вже перший парник, сьогодні вже майже висадили другий. Ось така у нас зараз тут картина. Помідори вже наші в ямках. Ці помідори будемо висаджувати ось сюди. Розсипали в цьому крилі вже крейду, залізо. Ось бачите, зараз Рома перемотоблочив все, посверла ямки, зніме потім ось цю плівку, провітримо і будемо висаджувати решту помідорів. Потім вже розложимо крапельну стрічку і будемо поливати помідори з добривом. Ось так зараз тут все виглядає. Дивлюся, деякі помідорчики трішки прив'яли, я їх пропустила, не полила. Вчора, коротше, стояли густо, є такі, що не политі. Ось така у нас зараз тут температура. Е, ніч, слава Богу, пережили. Вночі у нас на вулиці була температура мінус дванадцять. По прогнозу мало бути мінус шість, але, коротше, по факту мінус дванадцять. Трішки так ми е, перехвилювалися. Котел у нас новий, опалення нове. Не знали, чи зможемо підняти нормальну температуру в теплицях. Е, плюс напруга була в мережі вчора сто п'ятдесят вольт. При такій напрузі взагалі не запускався наш котел, точніше сам двигун, який проштовхує пілету в горілку. Коротше, включали ми генератор, працювало все на генераторі, потім більш-менш стабілізувалась напруга, до ста дев'яноста піднялась, то, коротше, все запрацювало без генератора. На стресі у нас ніч пройшла, бігали кожні три години, перевіряли температуру в теплицях. Ем, ну, при такому морозі на вулиці, звісно, було жесть. Ну, вже висадили. Далі тягти вже не було у нас змоги, помідори вже такі досить великі. Коротше, оце такі справи. Не все так легко, <laughs> як здається на перший погляд. В цьому році взагалі в нас багато було проблем з вирощуванням і розсади, але, в принципі, ми впорались. Дай Бог тепер отримати гарний врожай. В хаті вирощували розсаду, не було у нас газу тиждень, холодно було тут. Коротше, оце такі були проблеми після висадки. Ну нічого, сподіваємось, далі температура буде вночі вже підніматися, тому що при таких морозах, в принципі, можна було ставити і вищу температуру на котлі, все, розход пілети увеличується ж тоді. Ну, а це все знову ж таки гроші. Ну, коротше, Багато нюансів. Ніч пережили. Думаю, ще тиждень протримаємось. Обов'язково, а там буде вже легше. Отакі у нас огородні справи.